Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 11 квітня, Київ. Друзі, сьогодні хочу продемонструвати частину своєї невеликої колекції чашок-гігант від Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Спочатку хочу оголосити коротеньку історію. Київський експериментальний кераміко-художній завод – це унікальне підприємство, що відігравало важливу роль у розвитку українського декоративно-ужиткового мистецтва, зокрема художньої кераміки. Ось, друзі, чашка-гігант. Саме в такій формі рідко зустрічається, але на минулому тижні на барахолці зустрів дві подібних чашки. Заснування і розквіт хочеться поговорити. Завод було створено в 1930 році у Києві з метою створення авторської художньої кераміки, яка поєднувала традиційні ремесла та сучасні форми. Після Другої світової війни у 1950-х роках завод пережив справжній підйом. Ось, будь ласка, один із прикладів чайної пари, яка була створена в 1930-х роках. На заводі працювали видатні українські художники, серед них Валентина Вірста, Ольга Рапай, Петро Бевза та інші. Завод став майданчиком для експериментів у формах, глазурі та орнаментах. Завод виготовляв декоративні тарелі, а також вази, статуетки, сервізи, архітектурну кераміку та мозаїки. Вироби заводу прикрашали громадські інтер'єри, виставки, музеї та приватні колекції. Часто продукція мала народні мотиви, але з сучасним трактуванням. Ось, друзі, будь ласка, чайна пара, яка була створена в 1930 році, тобто майже з початку заснування самого заводу. Ручний розпис.
З 1990-х років завод поступово занепадав, частина майстерень закрилася, багато майстрів покинули виробництво. Проте художня спадщина Київського експериментального кераміко-художнього заводу живе і досі. Роботи зберігаються в музеях, продаються на аукціонах та на барахолках. Отже, переходимо безпосередньо до огляду наших чашок-гігантів. Перша чашка з колекції – це яскрава керамічна чашка з оригінальним дизайном. Поверхня прикрашена зображенням сонечок, бджіл, метеликів. Орнамент створений більш такий весняний, додає позитиву. Така чашка ідеально підійде для чаю або навіть кави, особливо в ранковий час, коли хочеться трішки природи у повсякденності. Далі чашка має квітковий орнамент, гарне поєднання кольорів, помаранчеве, червоне, зелене, цілий букет зображений. Деякі чашки мають всередині кантик позолоти, деякі люстр. Ось, будь ласка, черговий екземпляр. Наступна має традиційний український квітковий орнамент червоно-помаранчевих та жовтих тонах. Малюнок включає стилізовані квіти та листя, які безпосередньо характерні для народного декоративного розпису. Верхній край, як ми бачимо з вами, прикрашений позолотою смужечкою, а ручка має золотий такий акцент. Наступна чашка – зимовий пейзаж. На синьому фоні зображена засніжена сільська хатина з теплим світлом у вікнах, що створює безпосередньо затишну атмосферу. Навколо хатинки дерева, покриті снігом, та засніжені доріжки, що ведуть до будинку. Малюнок безпосередньо виконаний у стилі графіки з використанням насиченого синього та коричневого кольорів. Чашка, як ми бачимо, має витончений вигин ручки.
та трохи сама розширена догори форма, що надає безпосередньо елегантності та гарного вигляду. Далі вінтажна порцелянова чашка, прикрашена яскравим квітковим орнаментом у теплих відтінках жовтого, помаранчевого та коричневого кольорів. У центрі композиції велика стилізована квітка, обрамлена дрібнішими квіточками та вигадливим листям. Саме автор такі листочки створив. Малюнок виконаний у народному стилі, що нагадує традиційні український чи східноєвропейський розпис. Далі маємо золоту осінь. Не часто зустрічається така чашка-гігант. Також гарні поєднання кольорів, букет листочків, квітів, дрібних ягід. Наступна чашка. Колекція чашок, яку я збирав близько 2 років, почалася з однієї чашки з месеновським букетиком. Саме цю чашку я придбав за 1200 гривень. Згодом у моїй колекції з'явилися і інші екземпляри. Ось, наприклад, дві з них, які вирізняються ручним розписом. Прошу. Вертикальне зображення та горизонтальне. Інформація, звичайно, про ці чашки в літературі майже відсутня. І тому я не можу сказати, хто є автором даних чашок і скільки таких екземплярів було виготовлено на Довбишевському фарфоровому заводі. Якщо, друзі, у когось є будь-яка інформація по даним формам, по даним чашкам, будь ласка, у відео в коментарях підкажіть, буду дуже вдячний. Ось, будь ласка, один екземпляр зображення, квіточка. Саме найперший мій екземпляр, який я зустрів в такій формі.
Кобальт, до речі, вони різняться, прошу, самим орнаментом. Зображення Тарас Григорович Шевченко. І остання моя знахідка на Петрівці. Також зображення квіти. Клейма, якщо кому цікаво, друзі, 50-ті роки. Так. Можна з впевненістю стверджувати, що дане клеймо являється найстарішим. Ось така невеличка колекція чашок гігантів Довбишевського фарфорового заводу. Далі порцелянова чашка вирізняється яскравим казковим дизайном, що нагадує ілюстрацію до народних казок. На білому фоні зображено героя в яскравих червоному вбранні, так, який мчить на великому вовку. Далі жар-птиця, ялиночка. Цей сюжет викликає асоціації з давньоукраїнськими билинами або слов'янськими легендами. Далі тепла сільська ідилія, м'які відтінки зеленого і синього кольору, Карпатські гори на задньому плані. Бачимо чоловік у традиційному вбранні, одязі, складає сіно, а біля нього пробігає руденьке лисеня. Зображення викликає відчуття спокою та ностальгії. На зображенні весела молодь у національному вбранні співають колядки, їздять на санчатах, дарують святковий настрій і бажають господарям щастя та достатку.
До речі, друзі, поки готувався до відео, встиг навіть, на щастя, розбити ось таку чашку «Гігант Київ». Звичайно, що я її один раз зустрічав. Я думаю, що вона не досить великому тиражі була. Ось. Але надіюсь, що ще попадеться, трапиться така чашечка, то нехай буде на щастя. Ми продовжуємо. Дуже гарний орнамент, багате зображення на квіти різнокольорові. Це вже більш пізнього періоду, так як присутній кантик люстр і відсутня позолота на ручці. Ось, будь ласка, чашка «Весняна гармонія», різнокольорові квіточки, ромашки, Київський експериментальний кераміко-художній завод відповідає першому сорту. До речі, така чашка в мене задвоєна, тобто ще є одна. Сьогодні розміщу оголошення в телеграм-канал. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі під відео. Замовляйте. До речі, така чашечка також буде сьогодні у пропозиції. В новому стані, кантик типу позолоти, ручка в позолоті, другий сорт. Також часто трапляється на барахолках, але для колекції її придбав. І останній екземпляр, прошу, букети квітів. Дуже гарне зображення. До речі, завод їх випускав в різних варіаціях зображення орієнтовно 60 екземплярів. Тобто, якщо збирати колекцію чашок гігантів, то щоб вона була повною, треба зібрати близько 60 одиниць.
На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!